Ось бачите, колесики, Харківське шосе, із-за цієї фурки. Ось така пробочка вже 6 годин. Ось наша фурка. Ось наші балонники, домкратики загорають. Ми вже його красиво задомкратили. Запаска нам не треба, бо колеса нормально, просто не дотягнули. Колесика накачані. І нюанс в чому? Нюанс в чому? Не дотягнули, повиривало колеса, по трасі позбирали і позрізало на шпильках різьбу, бачите, її немає. Можна нарізати плачиком, м'ячиком. Ну, ми поїхали на ринок, знайшли. 2 години угайдохали. Знайшли, да й зараз вибиваємо дяді Васі ці шпильочки гарні. Ось цим дніпроємовським гарним молоточком. Схавали по хот-догу, тому, блін, навалюємо як медведики сьогодні. І що саме цікаво, на нові шпильки надіваємо ось ці такі фіксатори. Бо якщо нема фіксаторів, то шанси, що історія повториться з вашим грузовим автомобілем, дуже, дуже велика. Тому бережіть себе, перевіряйте своє авто. Зараз ще болта перевіримо, чи хоч то купили по розміру. Бачите, вони підсилені і здорові в грузових мерседесах. Ось наша хата на колесах, бусяка. Ось ці шайбочки, бачите? Старий болт. Різьбу зрізала, новий болт, прикидаємо по висоті. Прямо ріг-ріг. Бачимо кальоний метал. Що тут за цифри? Десятка. Ну, перевіряли ми на складі по ВІН-коду, підбирали, щоб наверняка ось так от воно. Пардон. Ось так воно працює. І все. Гайки спадає, але все одно оці фіксатори треба, щоб були. Ну, ось таким чином. Так що ще раз повторюю, бережіть себе, бережіть своїх залізних коней, перевіряйте безпеку. І що саме цікаво, вчасно міняйте літню гуму на зимню та весною зимню на літню, даби не швидше вона не стиралась. Тож, усім мирного неба, до перемоги!